Фієста. Не дуже мене знімати, бо я дуже не в гарному віді. Розказую вам видачу транспортного засобу. Це в нас така стоїть біла Ford Fiesta, да?
Так точно.
Ага. Це було ДТП. Це з Hyundai, да?
Так точно. Так точно.
Так як я більше цей. А, договір, що це за договір? Автоплюс.
Це лізинговий договір.
Це слідчий.
От у нас рішення слідчого.
Слідчий. Ага, все. Директору підприємства «Інформресурси» Гелюху Роману направляє нашу адресу постанову про приєднання до кримінального провадження, речові докази автомобіля Ford Fiesta, тимчасово, то-то, то-то, поставлено, що там він було. Значить, 21.03.14 після 12 години по вулиці то в районі виїзду відбувся зіткнення з Hyundai, який рухався по вулиці такі-то в напрямку на ліву сторону. Розказую вам далі. Вам вже все попідписували, ви хочете безкоштовно, так як це ДТП. Слідчий тут не сказав.
Звичайно. Слідчий вказав передати на відповідальне зберігання.
Передати на так. Ользі я це прочитала, я це бачу. Тоді дивіться, заява написана на ім'я директор Хмельницької філії підприємства. Я не директор, я є начальник арешт майданчика. Тут буде мені резолюція наложена від директора мого, видати транспортний засіб з арешт майданчика безкоштовно, я тоді вам видаю. Такий порядок у нас.
Згідний повністю.
У нас такий порядок видачі транспортних засобів.
Значить, тоді я прошу викликати директора.
Директора я сюди не викликаю, в нього є своє місце роботи, він сюди не приїжджає. Він приїжджає сюди, він заїжджає до мене.
Ні, ну, секундочку. Ну, я розумію ваші, якби, внутрішні накази і так далі. Значить, зараз фактично автомобіль слідчий дозволив забрати власнику. Відповідно, власник Має вже на нього повне право.
Так, так.
Зараз автомобіль знаходиться у вас на арешт майданчику.
Так.
Він може його забрати. Ви не можете видати, тому що у вас немає підпису директора. Значить, тоді зв'яжіться з директором і поясніть йому ситуацію, якби, що ми, маючи на руках всі документи, хочемо забрати автомобіль.
Дивіться, я можу вам сказати, куди під'їхати. Ви їдете до директора і підписуєте.
Я повністю з вами згідний, але це ніде нічим не передбачено, що ми кудись маємо їхати. Є арешт майданчик, є автомобіль, є власник.
Ну, я вам видачу транспортних засобів розказую, як видаються транспортні засоби. Тоді, якщо ви не згідні зараз з цим, значить, документи залишаються в мене, є тут номер телефона, він сьогодні чи завтра буде, якщо ви не хочете чекати. Ну, як він зараз на суді, як він приїде в цю минуту? Я знаю, що він
Ми можемо піти на зустріч, якби зачекати, поки в нього закінчиться суд.
на 4 часа він мав йти на суд, наприклад.
Яке ми можемо зачекати, якби піти на зустріч.
Якщо він буде до 7 часов на суді.
Хоча, з іншої сторони, яке у нас видати і не вказано, що завтра, позавтра видати, якби негайно.
Ну, деколи колись писали слідчі, що видати транспортний засіб, так як йде речовий доказ, безкоштовно. Тоді мені навіть не треба було підписа начальника.
Це було раніше.
Це було раніше, так. Да.
Скажімо так, ну нічим не передбачено, що речові докази зберігаються за якусь оплату.
Я вам даю постанову, ви читаєте нас, я не то, що, розумієте, що це, що.
Ні, я знаю ваші постанови, повірте, я знаю ваші постанови. Та я ж знаю їх, ну можете мені повірити. Я знаю постанови, але знову ж таки, ми керуємося зараз на даний момент Конституцією, правом власності.
Ну. Угу.
Ми зараз керуємося тим, що даний автомобіль слідчий віддав. Він його передав.
Я вам же ж пояснюю.
У вас просто свої посадові інструкції, у нас Конституція.
Так.
От. Ми зараз, ну, можемо дійти якби згоди, тільки якщо на місці, тобто приїде начальник, ми можемо зачекати. Є варіант номер 2. 102, слідчо оперативно, оформлення документів, припинення правопорушення, а саме незаконне утримання. Так як воно вже незаконне з тих пір, як підписав слідчий.
Я вам просто, хай буде, так як ви скажете, так і буде. Дивіться, я вам пояснюю, як ми видаємо. Я не маю права видати транспортний засіб без його резолюції.
Та і я ж про те саме, що перезвоніть йому, поясніть ситуацію. Він знаючи.
Він навіть не візьме зараз трубку через те, що він на суді. Я знаю, що він на суді. Він, коли зранку я до нього дзвонила, він каже, що так мені треба було з ним переговорити. Він каже, приїдеш після обіду, але після обіду мене не буде, бо я буду на суді. Ну я зараз до нього буду дзвонити, він не буде брати трубки. І що?
Ну, ви хоча б спробуйте. Ну, я дійсно кажу, що я не погрожую, я просто вже не раз таке робив.
Ну, мені погрожувати? А чого ви маєте мені погрожувати?
Та ні, ну, ну має.
Мене що, наб'ють чи заберуть кудись?
Ні, я маю на увазі, що ми просто, якщо будемо через 102, він так само потім скаже, ну, а чому мені не позвонили?
Я виконую свої обов'язки.
Це обично цим закінчується. Ну,
Він зараз, навіть якщо, ну, боже, мені без питань, я знаю, що він мені зараз скаже.
та спробуйте, спробуйте.
Або він зараз скаже, що він не має як говорити, або він скаже, ти що, не знаєш порядок видачі транспортних засобів, хай люди заяву залишать, я під'їду, розпишу, не хочуть, хай приходять чи до мене підійдуть туди.
Заяву залишати ми не будемо і підходити також. Ну, то, що підходити, ніде нічим не передбачено. Є арешт-майданчик, є керівник, от на місці вирішується. Зі сторони DAI, от у нас є всі підписи, у нас питань ніяких абсолютно немає.
Він одне мені каже, для чого сюди ставлять слідчі, коли в нас, по-перше, так само люди працюють на роботі, дивляться за цими транспортними засобами. Так?
Згідні, але не несуть відповідальності.
Згідний? Як не несуть відповідальності? То ми би поставили за арешт майданчик, і тоді б ми не несли відповідальності.
Ну, наскільки я знаю,
От за арешт майданчик ми поставили, ми за вашу машину, нас немає акта на вашу машину. Ми взяли на свою відповідальність ваш транспортний засіб. Він би вже зараз до цієї пори був без дзеркалів, без коліс, без нічого. Ми за нього мали, ми за нього відповідаємо.
не повірите, якби він стояв вдома у Олі, він би навіть з пломбами стояв цілесенький.
Ну то чого ж не забрали його додому до Олі?
Так от, бо тому що зробили отаку корупційну схему. Це не тільки інформресурси, це і Олін, це дуже багато оцих фірм, які створили ці арешт-майданчики. Ну, також згодьтеся, що 150 гривень за день це трішечки, ну, несуразна.
144.
Ну, хай навіть так. Це трішки несуразна ціна, при тому, що там порядка 100 автомобілів. І знову ж таки, я вже казав як от за евакуатор, так і по вашій. Чому вам не зробити щось типу типового договору? І цей типовий договір одразу, коли ставиться на арешт-майданчик, пропоную, підпиши. Підписуй, все.
Доброго дня, Іван Ярославович. Тут люди Форд Фієсту прийшли після ДТП забирати, хочуть безкоштовно забрати транспортний засіб, не хочуть до вас під'їжджати. Дуже все фіксують на камери, як це воно має бути.
Так. Абсолютно відкрито.
А там після ДТП вона стоїть ще з 21.03. Да, вони заяву написали, заява є тут у нас, і слідчий дав рішення вже своє постанову, щоб видати на те. Ні, слідчий написав безкоштовно видати. Да. То що?
Ну, то я розказую людям, що... Угу. То, а коли до вас під'їхати, щоб підписати?
Ми не будемо під'їжджати, я вам зарані кажу.
Завтра зранку вас немає, так?
Ми не будемо під'їжджати.
Да? Угу. Ну, люди кажуть, що вони не будуть під'їжджати. І це я буду під'їжджати, це не ви будете під'їжджати, це я буду.
Та, будь ласка, ну ми сьогодні хочемо забрати автомобіль, якби всі документи на це у нас є.
Ну, вас всього... Ну, начальника сьогодні немає. Де я підпишу? У кого я підпишу?
У нас є всі документи для того, щоб забрати автомобіль.
Ну, я знаю, що у вас є, то ж є порядок, то тут буде резолюція, ми зразу вам перезвонимо, ви заберете транспортний засіб.
Я згідний. Я згідний. Ви можете, ви є керівник, ви можете його підписати. Це, ну, це ваші внутрішні.
То вони лишили, все лишили. Угу. Добро. Хорошо. Він каже, що його вже тут немає, і він завтра зранку, щоб я на 9 годин до нього піднесла заяву, він підпише і ви забираєте транспортний засіб.
Добре.
Ні.
Ну, пішли. Тоді Оля має дзвонити по-любому.
Ну?
Не я маю дзвонити, Оля.
Да, зараз тоді ми визиваємо слідчу оперативно і просимо видати автомобіль. Це...
Ну, я вам порядок пояснила, який.
Я розумію.
Тільки буде його резолюція, без питань.
Я розумію.
Зразу вам віддаю транспортний засіб.
Я розумію. Ну, знову ж таки, згідно чинного законодавства, ви більше його не маєте права утримувати без згоди на те.
Ну, я й не маю віддати його без... Ви ж писали на що ви заповнювали заяву на ім'я директора. Ви ж заповняли заяву.
Заповнювали заяву на те, щоб видати його.
Правильно, директору, ну правильно.
Видати його сьогоднішнім числом.
Ну так, дивіться. Ну, на ім'я директора.
От. У нас сьогодні 4.06.
Так, дивіться, зараз і вийдіть в коридор, подивіться, будь ласка, з якої години в нас видача транспортного засобу, з якої до якої.
З 15 до 17.
Від 3 до 5.
Ну, ні, подивіться в наш розпорядок, від сюди.
Ми тут були. Я не знаю ваш розпорядок, просто на вході в DAI з 14 до 16. На вході в DAI висить з 15 до 17 видача транспортних засобів.
Підписи документів.
Підписи, так.
Підписи документів.
Ми документи підписали.
Ви підписали документи, а ми віддаємо, ми відповідаємо за транспортні засоби, інформресурси, і ми їх віддаємо.
Так.
Є в нас охорона, яка дивиться, в нас є камери, ми дивимося, і в нас з 2 до 4 видача транспортних засобів.
Ну, скажімо так, ми встигали до 4, от ми ж з вами тут стояли більше 10 хвилин. Так що ми встигали до 4, от ви якби не змогли цього зробити, видати.
Я не змогла, бо я не директор інформресурсів.
Я розумію, ну я про це не знаю, вибачте. Директор ви чи ні, от тут от я наблюдаю начальник спецмайданчика.
Я не директор. Начальник, так. Угу.
От, автомобіль знаходиться на спецмайданчику.
А підпис треба директора. Так.
От, ми хочемо його забрати. Оце.
Ну, я вам кажу, тільки резолюція, зразу я це.
Да, будь ласка.
Хочете, залишіть мені документи. Я завтра на 9 годин їду, підписую документи, дзвоню до вас, і ви забираєте свій транспортний засіб.
Розумієте, транспортний засіб стоїть тут уже досить давно. Акумулятор в ньому сівший, колеса приспущені. Це я даю 300%.
Так, ну, а як же ж.
Звичайно. Ми зараз підготувалися, приїхали автомобілем з прикурювателем, з компресором. І завтра ми маємо приїжджати ще раз.
Ви можете зараз заїхати. Я вам дозволю, щоб ви заїхали. Все зробили. Завтра зранку приїжджаєте, забираєте.
Ну, давайте я зараз пораджуся з власницею.
Угу. Так.
І.
Ну, бо я ще півгодинки, я їду додому теж. Бо в мене робочий час, наприклад, з 8 до.
Та, будь ласка, ну, зрозумійте нашу також позицію. Здравствуйте. Де нам знайти керівника? До вас. Можна? Доброго дня. Значить, ми прийшли забрати автомобіль з арешт майданчику.
Мгм.
У нас є рішення слідчого.
Пішли.
Дякую. Садися.
Являється речовим доказом, да?
Так.
Хорошо. Власник хто?
Ну, а от і копія, і покажи оригінал.
Я? Хорошо.
Дякуємо. Ну, ще таке пропозиція.
Прошу.
Там на стенді, значить, коло спецмайданчику. Повісьте, будь ласка, якийсь порядок видачі.
На стенді.
Ну, там є.
Ну, дивіться, там, де знаходиться наш начальник спецмайданчику Олеся Миколаївна, там в коридорі висить стенд оголошень.
Угу. Так, я про цей стенд і кажу.
Там є порядок, не порядок, є графік роботи.
Графік є.
Затверджений. Да. А що ж?
Справа в тому, що не співпадає, ну, по графіку не співпадає міліція, ГАІ з вашим графіком.
Дивіться, міліція працює сутками, в них немає на роботі.
Там одна година залишається.
В них одна зміна змінилась, друга стає, і вони сутками 24 години працюють. У мене люди не можуть працювати 24 години. У мене є певна штатна одиниця, яка затверджена.
Я згідний.
Вона відпрацювала 8 годин, вона більше я її не можу заставити. Щоб взяти другу зміну, так, в мене охранник сутками, і то три охранники посуточно, вони суткою дежурять, дві того. А начальник спецмайданчика в мене один, по штату я не маю права одного взяти.
Ні, я розумію, я мав на увазі інше.
Хто буде фінансувати?
На рахунок того порядок видачі. Не графік видачі, а порядок.
З 2 до 16.
Порядок, то що треба звернутися до вас.
А, дивіться.
От я про це мав на увазі.
Ні, є порядок, дивіться. Положення про спецмайданчики. Є там начальник спецмайданчика кожній людині зобов'язаний прочитати, якщо виникають питання. І є тут чітко, от дивіться, повернення тимчасово за от прочитайте, будь ласка.
Та пред'явлено відповідного протоколу. Повернення
Ні, от спочатку. Повернення.
тимчасово затриманого, яке зберігається здійснюється за письмовим зверненням його водія за умови оплати ним витрат, пов'язаних з транспортуванням, зберіганням, пред'явленням відповідного протоколу.
Так, ви звернулися. Так. Так.
Значить, в нас чому вчора вийшла конфліктна ситуація? Тому що.
Ні, у вас інакше все. Це відноситься після оплати, коли є, дивіться, я вам поясню, щоб ви орієнтувалися.
Ні, я зрозумів, я за це зрозумів.
По 130, ні, послухайте мене.
130, 126, а також
Затримаєте без документів це. У вас кримінальна справа була, як речовий доказ. В такому випадку, згідно статті, постанови Кабміну 1102 і доповнення до постанови 54, коли передали нам DAI на інформресурси, державному підприємству інформресурси, арешт майданчики, вони колись називали, зараз спецмайданчики у нас називаються. Було приписано, що всі речові докази по згоді, лист, слідчий мені направляє листа, просимо розмістити після ДТП автомобіль такий-то. Я можу розмістити його, можу ні. В другому випадку слідчий повинен на свій в райвідділі поставити цей автомобіль, не на мій арешт майданчик, DAI, не на мій.
сюди.
Бо у нас державне підприємство на госпрозрахункове, держава копійки нам не виділяє на утримання охоронників, на утримання майданчика, на відеоспостереження. Це не виділяє.
Я не за це, вибачте.
Тому ми є госпрозрахункове підприємство, і всі послуги, які ми надаємо, є платні в нас.
Я зрозумів.
Якщо, послухайте, я...
От дивіться чому.
Ні.
Всі заяви пишуться на ваше ім'я.
Так, так, обов'язково.
Там вас немає.
А я не можу там бути, мій кабінет тут.
Відповідно, правильно.
Так.
Відповідно, ніде не вказано, що людина, написавши цю заяву, повинна ще прийти сюди.
Ні, людина не повинна ходити це.
А як же пишеться на ваше ім'я?
Людина, оці матеріали не ви повинні були принести, а цей матеріал повинен був начальник спецмайданчика. Бачите, на яку резолюцію я ставлю? Йому, не вам.
Зрозуміло.
Ви, наприклад, то навіть не ви, власник мав би прийти, написати це заяву. Начальник арешт майданчику, вже, от, в нього тому і в нього, розумієте, він не може сидіти 20, там, 8 годин в себе. В нього є ранком, він приходить до того, як він видає машини, він повинен звернутися з такими заявами. Одна, дві, три до мене. Я розглянув, так як ви прийшли, розглянув, написав, і в другій годині вона вже видає. Є порядок, розумієте? Затверджений порядок у нас. То не то, що ми собі є порядок затверджений Києвом і є нашим генеральним підприємством.
Але оце от видане у нас позавчора, і вчора ми не змогли забрати автомобіль.
Так. Ні, ну, дивіться, ви звертаєтеся, ви в один день, якщо да, якщо ви прийшли, от ви зараз підписали це, ну, але ви не повинні сюди ходити, розумієте? Це є, ну, я директор, є в мене в Кам'янці арешт-майданчик, спецмайданчик, є тут, в Летичеві ще ж.
Ви директор обласного підприємства.
Да. Я не можу сидіти коло кожного спецмайданчика, зрозумійте правильно.
Так.
А я би тільки ходив і там побіг, там побіг. То в мене є, по-перше, в мене є 6 напрямків роботи. В мене не тільки спецмайданчик, розумієте?
Не може директор всюди сидіти коло кожної людини, так чи ні?
Розумію, але там виходить от бардак з видачею, відповідно.
Та не бардак там, там є порядок. Прийшла вона, вона тому не з 9 години видає машини, а з 2. Бо з 9 до 2, до обіда, до першої, вона повинна з матеріалами підійти до мене. Я розглянув матеріали і розписав. І вона повинна тоді вам видати машину. Все, отак є порядок.
Але міліція підписує тільки з 3. Вона видає до 4. От оце час зазору остається.
Дивіться, дивіться. Ні, не, ви не хочете зрозуміти і почути мене.
Тобто це 2 дня, 2 дня людина буде забирати автомобіль.
Ви вчора були, ви залишили, вона в 9 годин сьогодні получає, ви приходите, міліція підписує вам, ви забираєте. Все, які питання? Це ви самі створюєте проблеми собі, бо
Питання в тому, що ми. Ні, ми.
Да.
ви хотіли.
Повернення автомобіля це два робочих дня, так? Ну, виходить, не за день, а за два робочих.
Так. Ну, виходить так, бо дивіться, якщо ви би, ну, вона, наприклад, не може, вона, наприклад, з 2 до 4 видає, так, автомобіль. Ви прийшли, звернулися до неї. Якби ви в 9 годин прийшли до неї, звернулися, і вона до 12 ще може підійти до мене, да? Вона може прийти з документами і це, і тоді в другій годині вона може віддати. А якщо ви звернулись після обіду, вона ніяк, бо фізично не зможе людина вам повернути, бо є порядок.
А раніше ми не можемо підписати в DAI.
Просто, а ви Ні, ну слухай, що від мене? Я за ДАІ не відповідаю, я не керівник, у них є свій керівник, розумієш?
Ні.
Я відповідаю за начальника спецмайданчика і за охорону.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тепер дивіться, машина простояла 3 місяці.
Все.
Нам, от ми вчора зібрали команду.
Ну це не до мене, послухай.
Та правильно, ми зібрали вчора команду для того, щоб її завести, підкачати колеса. Це ж, ну, також не так просто.
Послухайте. Ні, дивіться, перше, чим у вас взагалі є порядок, ви зайти на спецмайданчик, ви мали мати документи вже підписані. Тоді ви йдете до машини, підкачуєте колеса, забираєте.
Так ми ніхто й не ходив. Ми ніхто й не ходив.
Ні, ну я ж кажу, тоді ви можете йти. Але ми говоримо не про це. Ви почали за те, що от це. Я вам
0181, да?
ДСО, це, мабуть, вчорашній.
Це ж так.
Це вчорашній Ланос.
Да.
Скільки народу вчора було там.
Колеса така ж.
Дивіться, резина її.
Іномарка.
Зовнішніх пошкоджень, кроме ДТП. Оля, смотри, ты же ее лучше знаешь, твоя любимица.
Резина ее, диски ее.
Да.
Так по периметру. Акумулятор, естественно, сівший. То есть якось треба заїхати підкурити.
Колпака нема, да, Оля?
Як?
Одного. Да.
Прикурюватель у нас є, машина з акумулятором є.
Провода є, да?
Да, все є.
А щоб заїхати сюди?
Да, просто заїхати коло неї, підкурити і все.
Щоб заїхати просто підкурити.
При вас якби ніхто не цінить.
Вже. Ні, вже.
Відкрий просто, бо я не знаю, тут я питався відкрити капот.
Ну, открывай, у тебя ж ключи.
Щось не знаю, я там може закрив.
Капот спереди відкривається. А може він заклинив?
Я знаю, знаю. Може він закинув, знаєш, щоб до акумулятора добиратися мені.
Да. Да.
Так мешает немножко.
Она по пальцу пролазит.
А, да.
А це вже все, покойники.
16 да.
Она отодвигает в сторону, она поднимается.
Уже оставили навечно, сказали, що забирати.
Она надо попытка такой
Верхній москвич, в принципі, живий. Без номерів, без нічого.